Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди.
Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і Царю мого серця, зранку я підношу до Тебе свою душу і кладу перед Тобою всі мої думки, почуття, клопоти і надії. Ти дав мені ще один день життя. Ти розбудив мене і знову відкрив очі мої, щоб я міг бачити світло Твоє і йти дорогою, якою Ти хочеш мене вести. Прийми, Господи, мою щиру подяку за цей новий ранок, за подих, за серцебиття, за кожну мить, яку я отримую як дар. Я знаю, що без Тебе я ніщо. Я знаю, що сам по собі я слабкий, розгублений, часто невпевнений у завтрашньому дні. Але з Тобою я сильний, з Тобою я маю мету, з Тобою моє життя набуває сенсу. Тому я прошу, Господи, будь сьогодні моїм світлом, будь моєю силою, будь моїм дороговказом у кожному кроці, у кожній думці, у кожній справі. Господи Ісусе, благослови цей день, благослови мою працю, щоб вона приносила користь і не була марною. Благослови моїх рідних і близьких, щоб вони перебували під Твоїм захистом і милістю. Благослови мій дім, щоб у ньому завжди панував мир, любов і щирість. Благослови мою країну, щоб вона жила у Твоїй правді і щоб серця людей відкривалися для Тебе. Я віддаю Тобі всі мої турботи, я віддаю Тобі всі мої переживання, я віддаю Тобі всі мої страхи і сумніви. Навчи мене покладатися на Тебе в усьому, не шукати опори в людській слабкості, але шукати сили у Твоїй благодаті, бо тільки з Тобою я можу перемогти спокуси, тільки з Тобою я можу залишатися вірним у випробуваннях, тільки з Тобою я можу пройти цей день достойно, не втрачаючи любові і милосердя. Господи, збережи мене від усякого зла, збережи мене від злого слова, від неправди, від заздрості, від гніву, від недобрих намірів. Постав навколо мене свою невидиму охорону. Огорни мене своєю любов'ю, щоб я не боявся ні темряви, ні несправедливості, ні людської злості. Дай мені мужність і спокій, щоб у будь-якій ситуації я залишався вірним Тобі. Навчи мене сьогодні бути уважним до ближніх. Дай мені добре серце, яке готове вислухати і підтримати. Дай мені щедрість, щоб я не проходив повз того, хто потребує допомоги.
Дай мені мудрість у словах і справах. Дай мені тишу в серці, щоб у шумі світу я завжди чув Тебе. Господи Ісусе, я знаю, що день може принести несподівані труднощі. Я знаю, що мене можуть спіткати випробування. Але я не хочу лякатися, бо Ти зі мною. Навчи мене приймати все з вірою. Навчи мене бачити Твою руку навіть тоді, коли важко. Навчи мене бути вдячним навіть тоді, коли серце болить. Бо кожна мить життя – це шлях до Тебе. Я молю Тебе, Господи, збережи сьогодні мою душу від гріха. Не дозволь мені впасти у спокусу. Не дозволь мені забути, що Ти – моє джерело сили і радості. Даруй мені дух покаяння, щоб я завжди повертався до Тебе, коли помиляюся. Даруй мені чистоту серця, щоб я бачив Тебе у кожній людині. Господи, я довіряю Тобі своїх батьків, своїх дітей, своїх друзів і всіх тих, кого люблю. Провадь їх у Твоїй правді, зціли їхні душі і тіла, наповни їхні серця світлом Твоїм. Нехай у їхньому житті завжди буде місце для Тебе, і нехай жодне зло не торкнеться їх. Я дякую Тобі, Ісусе, за все, за світло ранку, за те, що я можу бачити небо і дихати повітрям, за те, що я можу молитися і знати, що Ти чуєш мене, за те, що Ти ніколи не залишаєш мене наодинці, за те, що Ти любиш мене навіть тоді, коли я слабкий і грішний. Господи, я хочу прожити цей день у Твоїй присутності. Я хочу, щоб моє життя було свідченням Твоєї любові. Я хочу, щоб мої слова приносили мир, а мої справи – добро. Я хочу бути світлом, яке відображає Тебе. Навчи мене сьогодні жити так, щоб кожен, хто зустріне мене, міг відчути Твою любов. Прийми, Господи, мою ранкову молитву, почуй голос мого серця, зроби цей день благословенним, і нехай у всьому буде прославлене Твоє святе ім'я. Господи Ісусе, нехай у моїх думках сьогодні не буде місця темряві. Збережи мій розум від непотрібних хвилювань, від сумнівів, від гнітючих думок, що виснажують душу. Дай мені ясність і простоту, щоб я дивився на життя чистими очима і бачив у всьому Твою присутність. Нехай моє серце не буде поділеним, але цілковито належить Тобі. Навчи мене любити людей не за їхні заслуги, а заради Тебе. Бо кожна людина є Твоє творіння. Кожна душа має цінність у Твоїх очах. Навіть якщо я зустріну байдужість чи образу, допоможи мені відповісти добром і тихою молитвою, а не злом на зло.
Ти сам молився за тих, хто розпинав Тебе, і я хочу наслідувати Тебе в терпінні і любові. Даруй мені, Господи, смирення, щоб я не шукав слави для себе, але щоб у всьому прославляв Тебе. Даруй мені послух Твоїй волі, навіть якщо вона веде мене вузькою дорогою. Даруй мені терпіння, щоб не нарікати на труднощі, а приймати їх як школу, де Ти навчаєш мене. Даруй мені віру, що не похитнеться перед бурею. Сьогодні я хочу віддати Тобі свої руки, щоб вони чинили добро. Я хочу віддати Тобі свої уста, щоб вони промовляли слова миру й любові. Я хочу віддати Тобі свої очі, щоб вони дивилися з милосердям. Все моє життя належить Тобі, і я хочу прожити його гідно перед Твоїм лицем. Господи, коли сонце піднімається над землею, я бачу в ньому знак Твоєї вічної любові. Бо як сонце світить для всіх, і для добрих, і для злих, так і Ти, Ісусе, посилаєш свою благодать усім. Допоможи і мені бути джерелом добра, яке не вибирає, кого любити, а сяє для всіх. Я молю Тебе, Господи, за тих, хто сьогодні прокидається в печалі, в лікарнях, у самотності, у голоді чи холоді. Пошли їм Твоє світло, підтримай їх, укріпи їхні серця. Дай їм відчути, що Ти близько, що Ти не залишаєш. І якщо можеш, зроби мене Твоїм знаряддям, щоб я допоміг тим, хто страждає. Господи, навчи мене сьогодні бачити дрібні радості. У посмішці дитини, у доброму слові, у подиху вітру, у співі пташки. Навчи мене цінувати прості речі, які є відблиском Твоєї доброти, бо саме в малому відкривається велике, саме у звичайному криється диво Твого творіння. Я знаю, що сьогодні можу зустріти різних людей. Хтось буде доброзичливим, хтось байдужим, хтось може навіть образити мене. Але допоможи мені не втратити миру в душі. Дай мені силу любити навіть тих, хто не відповідає любов'ю. Нехай моє серце буде подібним до Твого серця, яке завжди відкрите. Господи, збережи мене від гордості, від бажання бути кращим за інших. Навчи мене бачити свої недоліки і працювати над ними. Навчи мене дякувати навіть тоді, коли в мене мало. Навчи мене віддавати, не чекаючи нагороди, бо все, що маю, є Твоїм даром, і я хочу використовувати його на добро. Я піднімаю очі до Тебе і кажу: Господи, веди мене. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але я знаю, що Ти тримаєш мене у своїй руці. Якщо я впаду, підніми мене. Якщо я розгублюся, направ мене. Якщо я ослабну, підкріпи мене. І нехай жодна хвилина цього дня не буде прожита без Тебе. Я молюся за свою сім'ю, щоб у ній завжди була любов. За моїх друзів, щоб у їхніх серцях був мир.
За мою країну, щоб вона стояла у правді, за всіх людей, щоб вони знайшли шлях до Тебе. Нехай сьогоднішній день стане кроком назустріч Тобі для кожної душі. Господи Ісусе, дякую Тобі, що Ти чуєш мене. Дякую, що Ти поруч. Дякую, що Ти вчора охороняв мене у сні, що Ти сьогодні пробудив мене, що Ти вже йдеш поруч зі мною. Я віддаю Тобі цей день. Я віддаю Тобі самого себе. Я віддаю Тобі все, що буде зі мною. Будь моїм світлом, будь моїм миром, будь моєю надією, будь моїм Господом у кожній миті, і нехай цей день закінчиться славою для Тебе. Бо Ти є дорога, і правда, і життя. Ти є моя сила і мій Спаситель. Тобі я поклоняюся, Тобі я служу, Тебе я люблю всім серцем. Амінь.
Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.